Чи я поганець за те, що дорікнув своїй дівчині за її одержимість котами? Я не жартую. Моя 36 років чоловік, дівчина 35 років жінка, одержима своїм котом. Ми зустрічаємося 3 роки, живемо разом 2. З початку пандемії я став набагато більше часу проводити вдома і зрозумів, наскільки моя дівчина схиблена на котах. Вони все роблять разом. Їй не потрібен будильник, тому що він будить її щодня о 7:30, сідаючи їй на грудях і ніжно штовхаючи її носом в обличчя. Вона їсть свій сніданок, поки вона їсть свій. Якщо ми дивимось телевізор, він сидить у неї на колінах. Якщо вона працює за столом, він сидить з нею на стільці або відпочиває поруч. Якщо він поводиться хоч трохи дивно, наприклад, ховається у шафі, чого, як я вважаю, він зазвичай не робить, вона дзвонить ветеринару. Вона навіть вигулює його в маленькій шлейці, яку я раніше вважав милою, поки не зрозумів, що це означає, що її одержимість не обмежується тільки будинком. Не зрозумійте мене неправильно, я люблю кота, він спокійний, не розкидає речі по дому, дуже доброзичливий і чистий, але іноді я хочу, щоб моя дівчина була тільки моєю. Я пробував закривати двері спальні на ніч, але маленький Гудіні якимось чином потрапляв всередину, і я прокидався від того, що він самовдоволено посміхається мені, сидячи на грудях у моєї дівчини. Кожен раз, коли я кажу, що потрібно стримати свою любов до кота, вона ображається і придумує виправдання. Наприклад, що він у неї з тих пір, коли був кошеням, і вони багато пережили разом. Вона навіть зайшла так далеко, що сказала, що він був її рятувальним колом в період сильної депресії, коли їй було за 20. Кожен раз я здаюсь і кажу: добре, я розумію, він член сім'ї. Останньою краплею стало те, що ми обговорювали переїзд у іншу країну. Вона хоче обмежити наш пошук країнами, де домашніх тварин не перевозять у багажному відсіку літака, що виключає багато хороших країн. Зрештою, я висловився. Сказав їй, що домашні тварини постійно літають у багажному відсіку літака, і це абсолютно безпечно. Сказав їй, що вона обмежує наші можливості через свою власну тривогу, а не через безпеку кота. Він не буде в більшій безпеці, муркочучи біля її ніг, поки вона гладить його весь політ. Вона намагалася стверджувати, що він літній, але я не відпустив. Якого біса, йому всього 10 років. Я показав їй купу брошур авіакомпанії по програмам безпечних перельотів з домашніми тваринами та інше. Вона намагалася стверджувати, що фізична безпека – це не те саме, що психологічна, і що, на її думку, для кота буде занадто травматично летіти у багажному відсіку літака. Ось де я, можливо, вчинив неправильно. Я дав їй список країн, які мені подобаються найбільше, і у всіх них Кіт повинен летіти у багажному відсіку. Я сказав їй, що хочу майбутнє з нею, але вважаю, що їй потрібна серйозна допомога у зв'язку з її одержимістю котом, і попросив повідомити мені, коли і якщо вона вирішить звернутися за допомогою, щоб ми могли рухатися далі. М'яч на її стороні поля. Я зупинився у друга, але минув вже тиждень, а вона не дзвонить. Тому я починаю задаватися питанням, чи не слід було мені допомогти їй знайти терапевта, перш ніж їхати. Вердикт Reddit. Те, що ти описав, це нормальні стосунки з кішкою. Ти дуже великий поганець. І у нас є ще невеличке оновлення. Я зрозумів, я поганець, найбільший поганець, якого ви коли-небудь бачили. І, можливо, якийсь збочинець, який порівнює член із кішкою. 10 років, літній кіт. Літати у літаку не зовсім безпечно для домашніх тварин, і моя дівчина не божевільна, тому що любить свого кота. Я подзвонив їй сьогодні вранці і вибачився. Вона сказала, що їй потрібен час, щоб подумати. За порадою однієї доброї людини я надіслав їй посилання на цю мою публічну ганьбу і тепер збираюся сховатися під ліжко в надії, що вона помітить мою дивну поведінку і все ще достатньо піклується про мене, щоб подзвонити ветеринару. Останнє оновлення. Боже, люди, ідіть нахрін. Вона мене кинула, ясно? Тепер ви задоволені? І також у автора є ще один пост. Він називається «Чи я мудак за те, що не розірвав договір оренди і купив невдалий подарунок дівчині». Моя дівчина 35 років жінка, і я 36 років чоловік. Розлучилися кілька місяців тому. У нас ще є 6 місяців за договором оренди, за який, як і я раніше, плачу половину, хоча вона живе там одна, а я ночую у друзів. Останнім часом вона наполягає на тому, щоб ми розірвали договір оренди, кожен знайшов собі житло, але я не хочу цього робити, тому що все ще прив'язаний до неї і хочу відновити наші стосунки. Я дуже сумую за нею і намагаюся показати їй, що розумію, що облажався, і буду з усіх сил намагатися залагодити свою провину, але вона просто не здається. Один із моїх друзів сказав, що я, можливо, поступаю неправильно, не розриваючи договір оренди, але, чесно кажучи, я вважаю, що все навпаки, тому що я не змушую її платити за всю квартиру самостійно, а тільки половину, яку вона платила, коли ми жили разом. І це місце набагато краще, ніж те, яке вона могла б собі дозволити, якби ми розірвали договір оренди, і їй довелося б шукати житло самостійно. В рамках своєї кампанії з повернення її я залишаю їй подарунки по дорозі на роботу. Зазвичай речі, такі як квіти, шоколад, кава з льодом з маленькими записочками і подібне. Але днями я залишив подарунок для її кота, який, як я думав, їй сподобається, тому що вона дуже любить свого кота. Це була маленька іграшка у вигляді мишки і кілька смачних на вигляд ласощів. Але потім вона написала мені смс з проханням перестати залишати їй подарунки і повідомила, що її кіт навіть не може їсти ці ласощі, тому що йому потрібно харчуватися тільки спеціальним кормом для лікування інфекції сечовивідних шляхів або щось у цьому роді. І я поганець, що не знав цього. Я дійсно поганець, тому що хочу, щоб моя дівчина жила в кращій квартирі і залишаю подарунки для неї і її кота. Всі коментарі автора були замінусовані під цими двома постами. Тож, коментарі.
Поганець, боже мій, будь ласка, не задавай цій жінці шкоди. Будь ласка, не чіпай її. Розірви договір оренди і звернися до психолога. Це не романтично, це просто моторошно. Будь ласка, не задавай шкоди цій жінці. Я не можу переконати тебе. Будь ласка, не задавай їй шкоди. Автор. Що? Я не намагаюся завдавати їй шкоди. Я її люблю. Я намагаюся її захистити. Захистити її від чого? Їй зараз потрібен захист від її колишнього, який переслідує її. Припини! Автор. Ще раз, ми зараз розлучені, але не розійшлися. Просто нам потрібно трохи простору. Ще в одному коментарі він пояснював причину, чому вони розійшлися, тому що це другий пост, а деякі люди не читали перший. І крім цього, ще трішки додав інформації. З тих пір я дізнався, що для тварин літати у багажному відділенні небезпечно, ніж я думав, але, на жаль, до того часу, коли я вибачився, її друзі вже наговорили їй, що я її не поважаю, що божевілля, звичайно ж, поважаю. І чи можна мені довіряти, залишивши мене наодинці з її котом? Ще більша дурість. Але з тих пір, як я один раз випустив його на вулицю, щоб ми могли побути наодинці, вона вхопилася за це як за привід не впускати мене у будинок. Навіщо ти випустив її кішку на вулицю? Чорт, я б тебе теж кинула. Автор. Ну, ми намагалися побути наодинці, в спальні, якщо ви розумієте, про що я. А він нявкав біля дверей, і вона попросила мене дати йому поїсти, щоб відволікти його. Я і так зробив, але виніс їжу і кота на вулицю. Я думав, що йому буде добре на нашому маленькому задньому дворику. У мене в дитинстві були кішки, які жили на вулиці, і я дійсно думав, що все буде добре. Але коли вона пізніше шукала його, і я сказав, що він на задньому дворі, вона злякалася, що стало ще однією причиною, чому я припустив, що її небажання сидіти кота в літак пов'язане з тривогою. Що за херня? Це не тобі вирішувати. Вуличні кішки і домашні кішки сильно відрізняються одна від одної. Ти буквально ризикував життям кота, щоб потрахатись. Схоже, ти абсолютно не поважаєш кота і, отже, її саму. Автор. До речі, з ним все було нормально. Він просто відпочивав під кущем з парою сусідніх дітей, які намагалися з ним погратися. Це ненормально. Кіт був наляканий і розгублений. Якщо ти не бачиш в цьому проблеми, то у ваших стосунках немає ніякої надії. Автор. Так, можливо, але що ще важливіше, я побачив, що це дійсно засмутило мою дівчину, тому я більше ніколи не буду так чинити. Але через цю помилку всі її друзі кажуть бла-бла-бла, він вб'є твого кота, якщо ти дозволиш йому повернутися. Або чорт, він позбудеться кота, викривши його і викинувши десь у глушині. Чого я, звичайно, ніколи б не зробив, але саме цю драматизацію я намагаюсь подолати, намагаюсь бути уважним, платячи за оренду і даруючи подарунки. Я клянусь, що її друзі просто хочуть, щоб вона була одна і жила в лайняній квартирі, як вони, і насправді не дбають про її благополуччя навіть наполовину менше, ніж я, Я просто хочу її захистити. Також автор написав ще один пост, де він запитує, як йому впоратися з цим драматизмом її друзів. Але, по суті, всі коментарі вище – це приблизно те ж саме, що він написав у цьому пості. Як людина, у якої постійно були собаки і коти, плюс зараз є собака, якій 8 років вже, і з чоловіком ми разом трішки більше 6 років, тобто собака була ще до того, як ми познайомились. Я на 1000% розумію дівчину і розумію її тривогу за кота, тому що ми також дуже багато переїжджали за цей час, і собака постійно подорожувала з нами, ніяких перевізників, нічого, він подорожував лише зі мною, тому що він знає краще мене, він довіряє більше мені, і зі мною йому було не так тривожно. Так само і в найближче майбутнє ми плануємо переїзд, і також обирали такі шляхи, щоб собака не летіла ні в якому разі, якщо це можливо. Навіть якщо шлях буде на машині і добиратися потрібно буде декілька днів, замість того, щоб на літаку перелетіти пару годин, але собака не буде летіти в літаку, тому що це дійсно дуже і дуже небезпечно. Також мені здається, що котиків маленьких там до 3 чи до 5 кілограм можна перевозити в салоні. Я не розумію, чи дійсно деякі авіалінії не приймають котиків в салон, тому що в мене коняка 50-кілограмова, і в салон її ніяк не запахнеш, і це 100% буде багажне відділення. Плюс дуже багато історій, коли в багажному відділенні холодно, а ви маєте зрозуміти, що літак піднімається на дуже велику висоту, і там буде набагато більш холодно, ніж навіть в Антарктиці. А котик маленький, він може просто замерзнути, або від стресу може зупинитися серце, або ще щось трапитись. Це може трапитись з будь-якою собакою, з будь-яким котиком, взагалі з будь-якою тваринкою. Тому якщо є можливість не подорожувати з собакою у літаку, то краще такого не робити. І також ось це переслідування, коли вони розійшлися 6 місяців тому, а він не дозволяє їй розірвати договір оренди, не дозволяє їй жити своїм життям, постійно надсилає подарунки. Це взагалі теж не окей, і він вважає, що вони не розійшлись, хоча дівчина вважає, що вони розійшлись, а він каже, що у них просто якась пауза, і на її місці я б зробила цей заборонний припис або щось на кшталт того, тому що це виглядає дійсно як переслідування, і я розумію, чому вона переживає за своє життя і чому її друзі переживають за кота і життя дівчини, тому що кіт саме причина, чому вони розійшлися, і ось такий недохлопець може зігнати свою злість на котику, тому що знає, що вона його дуже любить. А ви пишіть свою думку в коментарях по цій історії. Переходимо до наступної. Чи я поганець, що розлютився, коли моя дівчина буквально кинула мене одного у відпустці для двох? Я з дівчиною 27 років чоловік і 26 років жінка. Зустрічаємось 4 роки. Десь два з них проживаємо разом. Останнім часом ми рідко кудись вибираємось через робочий графік. Моя дівчина любить лижі, Я в цьому новачок. Піші походи і скалолазіння. Конкретно чим я займатися не можу, тому що боюся висоти. Пару тижнів тому у дівчини був день народження. Я подарував їй намисто і запропонував організувати спільну поїздку у гори. Я її оплатив. План був таким. День перший – катаємось на лижах окремо. День другий – зранку катання на лижах поодинці. Потім ввечері разом йдемо в туристичне містечко, яке ми бачили в інтернеті. День третій – спільна прогулянка по стежці і розмови. День четвертий – їдемо у місто неподалік. День п'ятий – відвідуємо ще одне туристичне місце і в цьому просто проводимо вільний час разом. День шостий – їдемо додому. Десь за тиждень до поїздки дівчина сказала мені, що вона запросила подругу і її хлопця приєднатися до нас. Моя дівчина оплатить їм готель, інші витрати на них. Я трохи засмутився, тому що мене навіть не запитали. Незважаючи на наш розклад, ось як ми провели відпустку. День перший – лижі, день другий – лижі, день третій – піша прогулянка. Дівчина весь час базікала зі своєю подругою. День четвертий – всією групою поїхали в сусіднє місто. День п'ятий. Дівчина дізналася, що поруч є місце для скалолазіння, і вирішила піти туди зранку. Вона обіцяла повернутися десь о першій годині дня, але в підсумку прийшла тільки ввечері. День шостий ми поїхали додому. Протягом усієї поїздки я кілька разів запитував, чи не могли б ми провести трохи часу удвох, як пара, але дівчина щоразу відповідала, що п'ятий день буде тільки для нас двох. Ну, в результаті цього не сталося, так що наодинці ми залишилися 0 разів. Я спробував просто забути, але коли ми повернулися додому, дівчина усвідомила, що я засмучений. Вона дуже наполегливо намагалася дізнатися, у чому справа. Тому я відповів, що дуже радий, що моя дівчина добре повеселилася. Але при цьому мене засмутило те, що наша поїздка для пари перетворилася на подорож компанією, де мене чи кинули, чи то ігнорували. Дівчина розсердилась і заявила, що раз ця поїздка передбачалася як подарунок на її день народження, їй і було вирішувати, як провести час. Чи я поганець, що все це мене злить? Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі. Вона повністю проігнорувала твої почуття і вирішила запросити друзів. Я розумію, що ви вже давно разом, але, якщо чесно, не бачу, як можна виправити ваші стосунки після цього. Поїздка була для двох, але інші все одно приєдналися. Не можу собі уявити, що було б, якби у вас був медовий місяць, а вона покликала друзів із собою. Автор. Я не хотів говорити про це, тому що це не те, що критично важливо для поста, але не можу собі уявити, що було б, якби у вас був медовий місяць. Вона покликала би друзів з собою. Я купив каблучку і збирався зробити дівчину пропозицію під час поїздки. Я вирішив почекати з цим, коли вона покликала друзів, але все одно взяв з собою каблучку на випадок підходящого моменту. Що ж, думаю, Всесвіт щось намагається мені сказати.
Божечки, вся ця поїздка просто офігенний, як червоний прапор. Все перед очима. Той факт, що у вас навіть не було дня тільки для вас двох, просто голосно кричить про стан цих відносин. Чувак, не одружуйся. Автор. Думки про шлюб вже зникли без сліду. І у нас є оновлення через день після першого поста. Я був у друга останні пару днів. У мене просто не було сил якось вирішити питання з дівчиною. Я прочитав всі ваші коментарі та поради учора. Сьогодні я повернувся додому і дочекався дівчину у вітальні. Чесно кажучи, я все ще був засмучений, але намагався залишатися спокійним і запитав, що вона думає про поїздку і нашу розмову після повернення. Дівчина повторила, що все ще думає, що я перебільшую, а поїздка пройшла чудово, всім було весело. Я нагадав, що спочатку це була відпустка для двох, щоб провести трохи часу разом. Після чого я запитав, чи вважає вона, що з цієї точки зору поїздка пройшла чудово. Дівчина почала вагатися, але в підсумку сказала, що у нас в майбутньому ще буде купа можливостей провести час разом. Я сказав, що сумніваюсь у цьому, і показав каблучку, яку купив, щоб зробити пропозицію. Після чого пояснив їй, що до цієї поїздки в гори був впевнений, що знайшов ту жінку, з якою був би щасливий провести все життя. Але після того, як все вийшло, я багато думав про наші стосунки і усвідомив, що цього не станеться. Я багато чим жертвував заради неї в минулому, тільки для того, щоб залишитися на самоті, коли мені була потрібна допомога, і поведінка моєї дівчини в поїздці дуже мене образила. Дівчина спробувала щось сказати, але я відповів, що втомився слухати, але не бути почутим, і що в мене немає ніякого бажання знати, що вона хоче сказати, ні зараз, ні в найближчому майбутньому. Ми розлучилися. Оскільки будинок належав мені, вона приїхала до подруги. Хочу подякувати всім, хто прокоментував перший пост. Дякую і прощавайте. Аккаунт автора в результаті було видалено. Я думаю, що все-таки, якщо дівчина автора хотіла провести своє день народження саме таким чином, вона б могла поспілкуватися з автором і запитати його думку з цього приводу. Якщо б він сказав, що ні, я хотів би, щоб ми поїхали саме вдвох, окей, ви їдете саме вдвох. Якщо він би погодився, що можна запросити друзів і всім разом повеселитися, це було б також непогано. Але враховуючи те, що автор не вміє кататися на лижах і взагалі не любить скалолазіння, чи скалолазіння, як воно там правильно називається, то це взагалі ненормально. Вона просто забила на нього і займалася своїми улюбленими справами. Я розумію, що це день народження, але все-таки з тобою їде твоя кохана людина, ви 4 роки разом, і ти взагалі не звертаєш увагу на його якісь емоції, на його стан, те, що він залишається повністю сам. Я не вважаю автора поганцем, але його дівчину все-таки трішки поганкою вважаю, і Я думаю, все-таки він вчинив правильно, що розійшовся з нею. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, що зняв на телефон мою дружину, яка їсть мою картоплю? Я бачу багато постів про дружин або дівчат, які стверджували, що їм нічого не хочеться, коли їх чоловік або хлопець замовляв їжу, але в підсумку з'їдали його порцію. Тож вибачте, якщо все це здається вам знайомим. Я не їм фастфуд у великих кількостях, але в довгих поїздках іноді піддаюся спокусі. Моя дівчина зазвичай пакує для себе купу здорових перекусів, йогурти або салати з кіноа в сумці холодильнику, протеїнові батончики, всяке ось таке. А я люблю їжу з Макдака. Дружина каже, що ця їжа огидна, але незамітно перехоплює у мене трошки смаженої картоплі, в результаті з'їдаючи половину або більше. При цьому вона заперечує, що так багато з'їла, і наполягає, що всього-то взяла пару штук. Мова піде про поїздку, в якій я, дружина і наш син Нік, 13 років, були пару тижнів тому. Дружині знадобилося у туалет, так що ми заїхали по дорозі якраз у тому місці, де був Макдак. Ми з сином пішли за їжею, поки дружина була в куточку задуманості. Попередньо я запитав, як і завжди, чи взяти їй щось, на що мені відповіли: ні, але я візьму у тебе пару скибочок картоплі. Я беру в Макдональдсі $5, хоча зараз він місцями коштує вже і $6, комбо обід, в який входить один Макдабл, бургер з двома яловичими котлетками та сиром, 4 нагетси, маленька картопля і напій. Цієї їжі мені більш як вистачає, і її все ще достатньо, коли дружина бере трохи або пару штучок картоплі. Я люблю картоплю фрі з мака, але залишаю її наостанок, тому що для мене не проблема їсти її не гарячою, коли як інші страви з набору, краще не давати охолонути. Оскільки я читав подібні історії з Reddit, я впевнений, що хтось із вас скаже: «Ой, да замов більше картоплі», навіть якщо вона скаже, що нічого не хоче. Я пробував, взяв собі середню картоплю і віддав дружині маленьку з комбо-обіду, але середня картопля коштує $4 і з додатковими вийде більше $4. Виходить, що це робить мій звичайний обід дорожчим на 60%. І коли я так і зробив, дружина вперто не торкалася картоплі, бо я ж сказала, не треба мені купувати. Тож у підсумку мені самому довелося їсти і середню, і маленьку, що в принципі я можу зробити, але це відчувається як марна трата $4, бо мені і вихідної порції цілком достатньо. Перенесемося до ситуації. Я сказав синові, що хочу провести експеримент. Після того, як ми візьмемо замовлення і повернемося в машину, йому потрібно буде дістати з пакета всю свою їжу. Мій бургер передати мені, а нагетси забрати до себе на заднє сидіння. Так що єдиною річчю у пакеті залишалася моя картопля фрі. Взагалі-то маленька порція картоплі з мака – це не так і багато, десь 20-30 скибочок. Я попросив сина переставити пакет з їжею на панель між моїм місцем і місцем дружини і розмістити телефон на задньому сидінні так, Щоб знімати на відео цей пакет до моменту, поки я не попрошу зупинити запис. Я попередив, що не буду залазити в пакет, тому припускаю, що всю картоплю з'їсть дружина. Отже, ми поїхали. Я з'їв бургер, поговорив з родиною, спостерігав, як рука дружини кілька разів занурювалась у пакет. Попросив сина передати нагетси, з'їв і їх теж. Щоб ви розуміли, я їм їх без соусу, так що ніякого безладу в машині. Продовжив балаканину, про себе хихикаючи кожен раз, коли дружина залазила за картоплею ще декілька разів. В кінці вона сказала: «Так, добре, давай мені сміття», і почала збирати все в мій пакет з Макдака. Я запитав: «Що ти робиш?» «Прибираю», – відповіла дружина. «Але я ще не з'їв свою картоплю». «Але ж ми все доїли, коханий». Я визнаю, що спеціально нагнав ту драму, коли дуже голосно заявив з недовірою в голосі: «У сенсі ми все доїли. Я ось особисто не взяв жодного шматочку». Скажу чесно, я не сердився. Так чи інакше, я очікував, що так вийде, але при цьому намагався поводитися так, ніби я злий, хоча при цьому ледь стримував свій сміх. Дружина сказала: «Це не смішно, я всього лише взяла пару шматочків». І я повторив, що мені не дісталося жодного шматочка картоплі, і у мене є відеодоказ. Вона запитала, про що це я, і я відповів, що Нік знімав останні 20 хвилин, або десь приблизно того, і на відео можна помітити, що я жодного разу не брав картоплю з пакета, так що вона закінчилась, тому що дружина з'їла її усю. І тут вона зірвалася на мене і на сина, так як я цього не очікував. Дружина кричала про зйомку без згоди, як ніби я таємно зняв з відео або щось таке ж з ряду поза межами, що син погоджується на дурні розіграші свого тата і все таке. Я сказав, що просто хотів, щоб вона зрозуміла, що їсть більше моєї їжі, ніж думає, і це те, чому я вважав за краще просто замовити їй картоплю окремо, щоб всі ми могли насолоджуватися їжею без образ. Дружина так і не подивилась відео, але я думаю, що вона тепер вірить в те, що з'їла все сама. Однак вона продовжує мене ігнорувати, і що гірше, гірше спілкується з сином, зривається на нього за дрібниці, на які раніше не звертала уваги. Останні пару тижнів, незважаючи на вибачення за зйомку відео. Я думав, що це буде нешкідливий спосіб довести свою точку зору. Чи я поганець? Вердикт Reddit – не поганець. Коментарі. Я ненавиджу, коли з моєї тарілки щось беруть без дозволу. Якщо спитають, то, будь ласка, пригощайтесь, але ненавиджу, коли тягають. Типу, в твою тарілку приземляється чужа виделка або рука за картоплею фрі. Син, звичайно, періодично так робить, але рідко, хоча він маленький. Просто дивиться. І, звичайно, я поділюся, але недавно я нагримала на чоловіка за це. Блін, за 20 років пора пам'ятати, що я не люблю цього. Напевно, мені також потрібно у рубрику «Чи я поганець» за те, що сказала грубо, що мене обжерли. Знаю, що грубо, але мене це реально чомусь дратує. Взагалі, як варіант, проблема дружини автора у тому, що з нею різко зняли рожеві окуляри. У своїх фантазіях вона харчувалася здоровою їжею, іноді брала пару шматочків картоплі, дрібниці ж. А тут підлі чоловіки з сином їй заявили, що вона одна з'їла всю порцію картоплі з Макдака. Отже, мерзотники.
Я можу зрозуміти ідею спробувати їжу свого партнера. Я знаю, яку хочу я, але спробувати шматочок у нього нормально, якщо він сам не проти, звичайно. І навіть з подружками ми пробуємо їжу і напої один одного. Так можна свідомо взяти одну страву на двох, якщо порція велика, але тут у дружини явно свистить фляга на тему шкідливої їжі. І свистить настільки відверто, що навіть своя рідна дитина вже не така цінна, як переконатися, що вона не така, як про неї думали. Але, схоже, ні автор, ні його син навіть не здогадувалися, хто з ними живе. Ти поганець, чисто за те, що мені тепер картоплі фрі захотілось. Важка ситуація. Я думаю, що якщо автор знає про такі приколи з боку своєї дружини, він міг би взяти просто більшу картоплю або дві картоплі, покласти її у конверт, і щоб вона їла, а другу картоплю передати синові, щоб він потім, коли жінка доїсть, передав йому другу картоплю. І все. Ось такі моменти знімати свою половинку на камеру, щоб показати, що вона там щось не так робить, це дуже недобре, я вам скажу. І будь-яка людина відреагувала би саме на зйомку, не тому, що їй це сказали, а саме на зйомку ось таким чином. Звісно, вона трішки неадекватно реагує до сина, тому що син просто погодився з батьком, але з приводу чоловіка їм потрібно нормально поговорити. Я не кажу, що автор поганець, або його жінка поганка, або щось на кшталт цього, але ситуація не дуже з приємних. Якщо вони вже давно разом, тим паче дитині 13 років, тобто вони вже більше 10 років разом, і він розуміє її, має розуміти її звички, її там деякі таракани в голові. І ось цей тараканчик з приводу картоплі, він має сприймати як дане, тому що ну ось така жінка, що ти з нею поробиш. А ви не забувайте писати свою думку в коментарях, ставити лайк та підписатися, бо далі буде ще цікавіше.